Тому що це, на жаль, наша хвороба двадцять першого століття. Ваше тіло, по-перше, скаже вам дякую. У тебе зникає почуття образи на інших. Ви відчуєте цю легкість, я впевнена, тому спробуйте. Потім у нас сварки або десь на роботі, або в повсякденному житті. А що я відчуваю, а що я зараз думаю, а що мене тривожить. Навіть якщо ти йдеш повільно, ти все одно обходиш тих, хто сидить. Всім привіт, мої любі! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаву тему, тему звичок. І знаєте, це може здаватися, що це дуже дрібна тема, адже це просто якісь маленькі звички, але такими маленькими звичками змінюється повністю все життя та змінюєтеся ви. Тому сьогодні я хотіла би з вами обговорити мої улюблених топ п'ять звичок. Знаєте, це відчуття, коли ви завжди чекаєте понеділка, або нового місяця, або якогось натхнення, щоб розпочати. Мені здається, що цього чекати зовсім не потрібно, потрібно просто брати і діяти. І я вам пропоную вже з сьогоднішнього дня або завтрашнього розпочати хоч одну з цих звичок, спробувати на собі. Обов'язково поділіться в коментарях, якщо ви спробуєте. Отже, розпочинаємо. Перша звичка, яку я ввела десь рік назад і яка дійсно змінила моє самопочуття, це зарядка зранку. Так, це може казатися, що це мінімальна якась активність, що вона нічого не змінює. Проте, якщо, наприклад, у вас сидяча робота, або у вас зовсім немає часу на спорт, наприклад, тільки на вихідних або раз на тиждень, а ви кожного дня хоча б п'ять-десять хвилин після пробудження робите зарядку, це, по-перше, запускає кровообіг. По-друге, це дарує таке відчуття, знаєте, легкості, коли ви там маленьку розтяжечку зробите, трішки пострибаєте. Це вам, ваше тіло, по-перше, скаже вам дякую, тому що воно прокинеться, воно вже буде готове до викликів протягом дня. В цілому краще самопочуття, настрій і, не знаю, ви відчуєте цю легкість, я впевнена, тому спробуйте. Другою звичкою, яку я вам пропоную спробувати, яку я спробувала десь півроку тому і намагаюся притримуватися кожного дня, це не брати телефон у першу годину після пробудження та годину до того, як ви лягаєте спати. Я вам поясню, чому. Наша нервова система тільки прокидається, а ви одразу е, лізете у телефон. Це можуть бути новини, які одразу дарують поганий настрій на увесь день. І також це можуть бути якісь, не знаю, Інстаграм. Ви не знаєте, що ви там побачите. Або переписки з роботи. У мене так часто буває. Я брала телефон, у мене одразу купа робочих питань, я одразу всім потрібна, тому що, наприклад, у мене сьома ранку, в Україні дев'ята, і, звичайно, там вже, ну, робота кипить. І я, звісно, потрібна всім з самого ранку, тому що в мене в штаті дуже багато працівників, і все тримається, ну, вже остаточно на моєму слові. І тому я розумію, що якщо я візьму одразу телефон після пробудження, це одразу буде, ну, мінімум година-дві. Я просто буду е, лежати, відповідати усім у чати, і це дуже невдалий початок дня, повірте, я дуже багато це раз разів практикувала. Це дарує нам просто протягом дня потім поганий настрій.
Е, відсутність сил, енергії, натхнення, ну повністю. І також, як я вже вам радила, щоб ви снідали у першу годину, максимум дві години після пробудження, для, щоб, для того, щоб не відбувався скачок інсуліну. Ось, і тому вже не стикається сидіти зранку в телефоні, розумієте, да? І хороший настрій, і самопочуття та ті ж самі скачки інсуліну. Тому обов'язково спробуйте цей лайфхак. Я знаю, що багато хто бере телефон, щоб прокинутися, там, наприклад, але ви просто беріть і вставайте. Все. Не беріть цей телефон клятий, тому що це, на жаль, наша хвороба двадцять першого століття, коли ми просто всі в цих телефонах залипаємо. Це дуже погано, повірте, дуже. І е, перед тим, як лягати спати, відбувається так само. Наша нервова система повинна відпочивати, наприклад, можна почитати книжку, е, телевізор також не бажано дивитися, можна е, випити чаю, побалакати, не знаю, ну, просто щось зробити розслабляюче для своєї нервової системи. Коли ви її перегружаєте тіктоком, перегружаєте, е, не знаю, інстаграмом, ютубом, будь-чим, ну, моїм ютубом можна, ну, це вам по секрету. <laughs> Е, ну, коротше, це не дуже класно для нашої нервової системи, для нашого самопочуття, і потім якість сну погіршується, погіршується якість сну, погіршується і ваше самопочуття протягом дня. Розумієте цей зв'язок, так? Як я вам вже розповідала в своєму першому відео, що у мене був трекер звичок, і ось туди я записувала читання щодня. Ну, двадцять сторінок я собі писала. Ви можете собі позначити п'ять хвилин, кому як більше подобається. Ем, я б вам радила, щоб ви не ставили одразу перед собою якусь дуже складну мету. Тому що коли ти ставиш перед собою якусь дуже складну мету, наприклад, там, прочитати сто сторінок на день, це наш мозок це не сприймає. Він думає, та я й не буду починати. Ну, типу, навіщо? Якщо я точно не прочитаю сьогодні сто сторінок, в мене немає сил, в мене немає натхнення, часу. Якщо ви поставите п'ять хвилин, ви точно їх прочитаєте, а можливо і навіть більше. Тому я б вам радила поставити такою щоденною рутиною читання. Це додасть нам знань, додасть нам натхнення. Це набагато краще, ніж п'ять хвилин просидіти в тіктоці. Здається, що п'ять хвилин – це нічого, але повірте, якщо ви будете робити це кожного дня, це змінить і вас, і ваше життя. Моєю наступною порадою буде спробувати медитувати. Можна робити це не кожний день, тому що, як я вже й сказала, ставити перед собою дуже складну мету. Якщо ви поставите, що я повинна медитувати кожного дня, ваш мозок буде це сприймати як дуже важку ціль і навряд чи це виконає. Тому е, поставте перед собою, наприклад, три медитації на тиждень. І це вже кардинально змінить ваш світогляд, кардинально змінить ваше емоційне самопочуття, можливо, навіть фізичне самопочуття, тому що дуже часто ми відчуваємо затиски у тілі.
Наприклад, в обличчі, в щелепі, десь затиски в грудях, в тілі, в цілому. Під час медитації дуже класно розслабляється і тіло, і голова, і стараєшся відкидати всі думки. Так, це не завжди виходить, але з практикою, з часом ти починаєш помічати, що на якісь моменти ти спокійніше реагуєш, на якісь моменти ти просто не звертаєш уваги, тому що до медитації я відчувала таку, знаєте, фонову напругу, звісно, пов'язану з війною, звісно, пов'язану з якимись особистими моментами. А коли ти медитуєш, ти просто скидаєш це напруження, тому що а куди його скидати, як не у медитацію? На рідних людей, правильно? Потім у нас сварки або десь на роботі, або в повсякденному житті, окей, до посторонніх людей. Але сам факт, що кудись потрібно цю напругу спускати, або на саму себе. Таке також є, до речі. Якась починається пасивна агресія до себе, якесь незадоволення в собою. Тому я б дуже вам радила спробувати медитувати та почати дивитися на це життя іншими очима та іншим ментальним самопочуттям. Також я помітила, що під час медитації я більше відчуваю контакту з собою, більше починаю з собою діалог, а що я відчуваю, а що я зараз думаю, а що мене тривожить. Тому що коли ми, знаєте, у такому повсякденному ритмі просто кудись несемося, в нас немає зовсім часу подумати, а чого я зараз хочу, а що мене хвилює, а що я зараз відчуваю, а що в мене болить. Ну реально, ну у нас немає на це часу. Ми просто несемося, ми працюємо, ми там хочемо чогось досягти, а коли ми хочемо відпочити, ми точно за це не будемо думати. Ми залипаємо у TikTok або включаємо якийсь, якийсь фільм, звісно, нам не до діалогу з собою. І як вам може здаватися, що медитація не займає дуже багато часу? Медитація десять хвилин на день. десять хвилин – це просто нічого. Це, не знаю, посидіти, чашку кави випити та пару тіктоків подивитися. Тому я б вам радила спробувати, я б дуже хотіла послухати ваші думки, чи змінить це вас, ваше життя, але, якщо чесно, я впевнена, що це змінить, тому що я побачила ці зміни на собі. І п'ятою звичкою, це буде така більш абстрактна звичка, щоб ви кожного дня ставили себе в пріоритет. Знаєте, є така дуже класна фраза «я боюсь образити інших». Але коли ви боїтеся образити інших, ви ображаєте себе. Ну, реально, ви що? Ви боїтеся сказати «ні», наприклад. Да? І цим самим ви говорите так, думаєте, що ви нікого не образили, але ви образили себе, тому що ви цього не хотіли. І ви просто погодилися, щоб не образити іншу людину. Це дуже погана така якість, яку я також в собі поборюю і стараюся ставити в пріоритет себе та свої почуття. І також це відноситься і до саморозвитку, ставити себе у пріоритет, що сьогодні я хочу зробити щось хороше для себе. Сьогодні я хочу себе якось поглибити, сьогодні я хочу в себе щось вкласти. Ось, і це, ця звичка, якщо ви кожного дня щось почнете робити на користь собі, повірте, там, через рік ви будете іншою людиною, ви будете дивитися назад І не пізнавати себе. Я вам це гарантую, тому що я побачила це на собі. А коли ти починаєш ставити в пріоритет себе, у тебе зникає почуття образи на інших. Тому що, знаєте, коли ви дуже багато робите для інших, стараєтеся, думаєте за інших, ви очікуєте щось взамін, правильно? Тому що я ж для тебе так багато всього зробив, я так багато про тебе думаю, а чому ти мені не даєш цього взамін? Починаються образи, і це також нам дає дуже негативний цей фоновий стрес. Тому моєю пропозицією <laughs> буде всього не робити. Я це проходила, і тому я говорю це не просто з неба, я це говорю з власного досвіду, що поставте в пріоритет свої бажання, свої цілі, і повірте, інші люди будуть до вас більше ще тягнутися, ніж коли ви все робили для них. Тому що коли ви все робите для інших людей, вони це навіть починають сприймати як повинне. Вони це не так цінують, вони не вважають, що вони повинні вам дуже відплачувати, тому що ніхто нікому не повинен. Кожен живе для себе, кожен живе своє життя. Тому це класна звичка, юзайте. Зараз я хочу згадати книгу «Атомні звички». Я її не читала особисто, але я дуже багато про неї чула. І хотіла б вам її порадити, тому що наступною моєю книгою буде саме вона. Вона мене дуже надихає, дуже багато порад з неї я чула і читала, тому мені буде дуже цікаво її прочитати. І зараз я вам її трішки процитую, ті слова, які мені закарбувалися в голові, в сердечко, і дуже запам'яталися і відгукнулися. Якщо хочеш сформувати звичку, зроби її настільки легкою, щоб її неможливо було не зробити. Тобто, як я вже казала раніше, не ставте перед собою дуже великі е, цілі, тому що якщо ви поставите, там, не знаю, <laughs> сім кілометрів ходити на день, ну, зрозуміло, що ви це не виконаєте. Якщо ви поставите перед собою мету е, просто вийти на двір, вдягнути кросівки, наприклад, і просто вийти е, і прогулятися, це вже краще, ніж ви просто не зробите нічого. Ну, просто вдумайтесь, якщо ви кожного дня будете робити якісь маленькі кроки, ви вже досягнете великої мети. І така відома цитата від Брюса Лі, здається, що я не боюся людини, яка знає десять тисяч прийомів. Я боюся людини, яка тренувала один прийом десять тисяч разів. Тому що коли ти виконуєш щось одне, і ти йдеш до цієї мети, ти досягаєш успіху. Коли ти розпиляєшся на дуже багато речей, ти не досягаєш нічого. Це, до речі, я прочитала у книзі «Есенціалізм», і вона мені також дуже відгукнулася, і я б вам порадила поставити перед собою одну таку залізну мету і рухатися до неї. Тому що якщо ви поставите перед собою то одразу всі звички захочете здійснити, ви дуже швидко вигорите і ви не досягнете нічого. Я не пам'ятаю, в якій я книзі бачила дуже класну таку ілюстрацію, можливо, навіть і в цій «Атомні звички», коли ти до однієї звички підкріпляєш іншу. Тобто, Такий пазл там був намальований. Наприклад, я е, кожного дня не беру телефон, і ви вже в якийсь період, наприклад, місяць виконуєте цю звичку, не берете телефон, і ви до неї підкріпляєте ще зарядку. Тобто я вже не беру телефон і виконую зарядку. Ще місяць ви не берете телефон, виконуєте зарядку, підкріпляєте іншу звичку. І так з часом у вас е, просто зміниться життя, зміняться звички, е, змінитеся і ви самі, я вам це гарантую. Також, любі друзі, хотіла б вам сказати, щоб ви не засмучувалися і не зупинялися на половині шляху. Якщо сьогодні ви пропустили якусь звичку, не виконали, не потрібно вже думати, та все, все, в мене нічого не виходить, я тоді закидую це. Нічого, розпочинайте на новий день, але ставте перед собою правило, щоб більше одного дня підряд ви не пропускали щось, тому що так воно точно заб'ється. Але просто не зупиняйтеся, просто не зупиняйтеся, починайте в інший день. Ну, сьогодні так вийшло, завтра вийде по-іншому. Це у будь-якому випадку краще, ніж як ви жили до того, як почали робити це все. І це сто відсотків краще, ніж робити нічого. Як я вже викладала недавно у себе в Інстаграмі та у Тіктоці, навіть якщо ти йдеш повільно, ти все одно обходиш тих, хто сидить. Це фраза прям мені так відгукнулася. Якщо ви будете йти маленькими кроками до своєї мети, ви обійдете того себе, який би не робив нічого, і сидів і боявся, і думав, та ой, мені до цієї цілі там, боже мій, стільки всього зробити, та мені там, ой, я навіть починати не буду. Просто не ставте масштабно, ставте мінімально, наприклад, рано прокидатися, або там не брати телефон, той самий, ну, всі ті звички, які я вже перерахувала. Це такі дуже невеликі кроки, але повірте, вони змінять ваш внутрішній стан, змінять ваше життя, оточення і все-все-все. Тому забирайте один з моїх інсайтів: маленькі зміни, великі результати. Це сто відсотків правда. І також ще раз нагадаю вам, не потрібно обирати одразу всі звички. Розпочинайте з невеликого, розпочинайте з тієї звички, яка вам відгукнулася найбільше за все, яку вам захотілося повторити. Або придумайте щось своє, напишіть мені у коментарях, я залюбки почитаю. Дякую вам за перегляд, і я вами пишаюся, що ви обрали той шлях, в якому ви хочете змінюватися, в якому ви хочете збагачувати себе і йти до своєї мети. Гарного вам дня! Підписуйтеся на мій канал, якщо хочете більше подібного контенту та більше зв'язку зі мною, зв'язку з собою, в першу чергу. Дякую вам за перегляд та всім гарного дня, вечора, ранку.